Перевіряю біомат. От коли ми включаємо в розетку, воно так засвічується. Потім висвічується тільки режими А один і це таймер хвилини. Тепер тут ззаді є кнопочка. От, включити і виключити. І от коли він в режимі очікування, на кожен, кожну платформу по-різному включається. Наприклад, оце, оця гріє хет. Коли ми торкаємось, тримаємо якийсь час, воно включається. Це температура п'ятдесят градусів. Якщо коротке натискання шістдесят і ще раз коротке сімдесят. І так по кругу. Щоб виключити, потримати дві секунди і воно виключається. Так само включити. Раз і пішло. Поки ставлю, хай погріється, подивимося, як працює. Ця платформа міостимуляція. Перш ніж на неї ставити ноги, її треба трошки намочити водою, покропити чуть-чуть або змочити вологою серветкою, щоб був кращий контакт. Включається міостимуляція ось на цій кнопочці. Тут навіть от стопи і така ніби йде як від них, як імпульси. Так само потримали, тут все сенсорне, дві секунди, воно включилося. Е, якщо там пару секунд ми нічого не ставимо на них, то воно починає блимати і виключатися. Е, реж, е, інтенсивність ось тут, на оцих стрілочках, бачите, від нуля до двадцяти. Ну, починаєте з шести, семи, а там вже відчуєте, чи треба вам більше. Обов'язково ставити дві ноги, а не одну. Бо якщо одну поставити, нічого не буде. Поставити дві, зразу піде імпульс. От, зараз бачите, це означає, що нема контакту. Якщо я зараз от рукою замикаю, воно знов починає працювати. Але я вже чую, як мені по руці йдуть імпульси. О, чим більше, тим сильніше. Виключається або автоматично через тридцять хвилин, або якщо ми забираємо ноги, воно попікає і виключиться само. Або можна знову зажати, і воно виключиться. О, поки що ось таке, решта там ще от таймер. Таймер, бачите, по п'ять хвилин можемо зменшувати. І там на десять хвилин, це п'ять, і потім знову спочатку. Е, ще є пам'ять, про пам'ять розкажу пізніше, бо це трохи складно. І є авто, це режими, тобто зранку і ввечері. А один, А два це, якщо я не помиляюся, ми зранку масажуємося, А три, А чотири ввечері, тому що там йде більш такий розслабляючий масаж. Ну, по, по цьому все. Ще є додатково міостиму-, ці нейростимулятори, вони підключаються ось сюди, один і два, вони одинакові, ідентичні. І включається, цей включається ось тут, а цей включається ось тут. Е, я зараз покажу, як вони виглядають. Я не дуже так хочу все розпаковувати.
Бо потім чи зможу я так само гарно все скласти. Ну, принаймні, я покажу, як це треба робити. Так, значить, дивіться, щоб, ну, щоб не розпаковувати ваші, тому що тут є в комплекті оті е, губки, є оці нейростимулятори більші, є менші, тут є пульт, є два шнури е, сюди підключати, і є рукоятки, є шнур мережевий, і, і, і інструкція. Я ще вам книжку покладу додатково. Я взяв свій шнур от від свого, дивіться, як воно включається. От ви берете, в принципі, ви інакше не запхаєте. От там, де є, отут намальована така емблема, то вона має йти доверху. І вставляєте або сюди, або сюди, немає значення, воно підходить, воно ідентичне. Якщо включили ви сюди, то відповідно, бачите, тут з цього боку з'явилися вже нулі, і ви так само, як на оцьому, отут ви збільшуєте інтенсивність від нуля до двадцяти, а тут зменшуєте. Але дивіться, перш ніж їх прикладати, оці губки треба намочити, гарно зволожити. І спочатку ви прикладаєте на тіло, щоб воно гарно присосалося, а тоді, вже як воно присосалося, от бачите, воно пише, що нема контакту. От я рукою взяв за два. Не хватає руки, треба намочити. От, коли рукою, коли ми робимо контакт, воно тут з'являються знову нулі. Нулі ви включили і собі додаєте, і тоді вже йде міостимуляція. Бо, наприклад, якщо ви не добре, ну, не під'єднали там чи ще щось, то міостимуляції не буде. Або там на сухе поставили, має бути вологе. Так, тепер дивіться, от коли підключаю там рукоятки, чи це, якщо я їх тільки беру в руки, все, воно починає працювати, тобто є контакт. Якщо контакту немає, воно буде ось так пікати. Е, можна підключати, бачите, там є от такі, ви побачите, штекерки, ви можете їх включати сюди, ви можете їх під'єднувати сюди, або можете, ну, різно комбінувати, воно все працює ідентично. Ну все, ну, дивлюся, вже тут нагрілося, значить він все працює, гарно, міостимуляція є. Оце, що світло мигає, ну, воно нічого не означає, це просто воно показує, як йдуть імпульси. Все, я вам тоді гарно його запаковую назад і відправляю.